Чого ти постійно вештаєшся з драконом? Бо вона, моя подруга. Ми збираємо рідкісних істот, щоб зробити тебе наймогутнішим правителем на планеті. А хом'ячок буде! Вони забрали мою подругу до Африки! Потрібен мій корабель, заробити подорож на працею та старанністю. Маленька банда. Насувається шторм! Ваша часка чаю, капітане! <рик> <рик> Має перетнути півсвіту. Це Африка. Щоб урятувати друзяку Африка чудове місце. Але тут чимало звіряток, які люблять жерти інших звіряток. <рик> <рик> Найбільша пригода в житті. Мене звуть Панг, і я прийшов, щоб забрати додому подругу. Це дружба. <рик> Світ дуже небезпечне місце. Ти певен, що готовий <рик> до цієї подорожі. <гану> я хоча б призна по кінці отримаю. Я маю врятувати мою подругу дракона. І я вже більше не тікатиму! Пригоди панди в Африці. Маєш проблему? <гідно> а ти тільки почав мені подобати! У тебе була жаба в горлянці. Наступного разу дивись, куди лізеш. Скоро у кіно.